Настав час поговорити. Цей заголовок не клікбейтний, і я вирішила записати таке відео, щоб трошки розповісти вам, а що сталося, а куди далі. І це таке відео-рефлексія, тому я запрошую вас взяти чайочок або просто залишити це відео на фоні, робити свої справи. А я поки поділюсь трошки цією частинкою шляху, яку ми пройшли з вами разом. Я дуже дякую за вашу підтримку і присутність на цьому каналі. З чого, власне, почався цей канал, я ніколи про це не казала, але в моменті збіг стався обставин такий, що з одного боку я протягом 10 років дуже хотіла вести YouTube канал, з іншого боку, друга причина, мені дуже подобалось те, що я роблю по роботі. Третя причина, в якийсь момент я дуже сильно розізлилась на якесь обговорення в ком'юніті, і мені дуже сильно хотілося демонструвати і комунікувати те, що продакт-менеджери бувають різні, набагато важливіша насправді турбота, і ця турбота як і про користувачів, які отримують хороший досвід завдяки тому, що ми інвестуємо в це з командою, так і турбота про команду, тому що я з величезною повагою ставлюся до людей, з якими я працюю, і мені важливо, щоб у нас була хороша атмосфера, щоб ми один одного чули. І я також не намагаюсь бути найрозумнішою в кімнаті. Я не намагаюсь вивчити 150-й фреймворк просто, щоб, знаєте, вкидати базворди і здаватись розумнішою. Мені дуже хотілося показати світу, що є такі люди, і вони можуть бути досить успішними у своїй кар'єрі, вони можуть також досягати якихось класних результатів і не обов'язково бути зарозумілим, холодним, закритим і так далі. Світ трошки змінився, і зараз я бачу більше людей різних в професії насправді, і більше варіативність, і, в принципі, більше продакт-менеджерів. І також мені радісно з того, що знання стали більш демократичними. Якщо у 2020 році, коли я починала цей канал, багато речей, про які мені хотілося розповідати, вони не були настільки розповсюдженими у нас, і мене це ще більше мотивувало ними ділитись, то зараз я бачу, що всі плюс-мінус все знають. Насправді вже немає такої прям потреби в знаннях, принаймні з того, як я це бачу, скільки є потреба, мабуть, у впевненості в собі, в тому, щоб мати людей, з якими можеш поділитися своїми якимись професійними проблемами, які не просто почують тебе, а й зрозуміють ці проблеми. І це не буде так, що на цьому будуть самостверджуватись і казати, та, ми такі проблеми вже 20 років тому вирішували і всяке таке. Тобто, в певному сенсі таке психологічно безпечне середовище. І я думаю, що для цього є інші способи, не обов'язково мати YouTube канал. Також я відчуваю, що я еволюціоную в тому плані, що я бачу світ набагато більш багатошаровим зараз, і мені не хочеться фокусуватись лише на продакт-менеджменті. І може здатись, що мій новий канал, він дуже схожий, бо я там так само розповідаю про технологічні продукти, про певні нюанси того, як вони створюються, що працює, що ні. Ми так чи інакше згадуємо концепції, які існують в продуктовому менеджменті, але для мене набагато важливіше говорити історіями, а не тільки сухими фактами. Мені важливо вплітати факти в історії. Мені важливо мати такий надихаючу складову наративу, тому що і мене саму це надихає, і мені самі це цікавіше готувати, ніж, умовно, 5 речей, які треба врахувати, коли робиш гіпотезу для АБ-тесту, або там як шукати роботу, або ще щось. Не знаю, мені просто наче не вистачає історії, і хочеться бути людиною, яка створює ці історії в певному сенсі, і таким чином надихати більшу кількість людей. Можливо, не тільки продакт-менеджерів чи людей, дотичних до продуктового середовища. І це одна з причин, чому стався мій новий YouTube канал. Є ще одна причина, по якій мені хочеться закрити цей канал, попрощатись і робити якісь нові речі. І це пов'язано з тим, що історично цей канал почався російською мовою. І, звісно, в мене була велика аудиторія як російськомовних людей з різних країн, насправді. Почалось повномасштабне вторгнення. Я чесно записала відео про те, що я думаю про продакт-менеджмент в Росії. І, звісно, після цього відео від мене дуже багато відписалось людей, хтось скаржився на мій канал, там було багато хейту в коментарях. І з точки зору алгоритмів, з точки зору YouTube, це не пройшло безслідно. І зараз навіть там 3 роки по тому я бачу, наскільки складно саме цей канал росте органічно. І так, звісно, можна пробувати ітерувати і битися головою об стінку, але інколи краще почати спочатку і отримати кращий результат, ніж намагатись надбудовувати на тому, що вже, очевидно, не працює.
Мені вдалося майже подвоїти кількість підписників з тих пір, як я повернулася і вела цей канал, ну, не те щоб регулярно, але почала викладати більше відео українською. Але все це зростання, яке сталося, воно сталося за рахунок інших соцмереж. Тому є певний супротив системи, треба шукати інші способи з цією системою взаємодіяти. Зараз у своєму сабатікалі я, звісно, маю багато часу подумати з приводу того, а куди я далі, а як я далі, подивитись критично на рутину, яка довкола мене стається, що мене тривожить, що мене тригерить і так далі. І насправді я навіть з жахом певною мірою зрозуміла, наскільки багато я на себе взвалила різних комітментів, які насправді не слугують тому, куди б мені хотілося рухатись. Наприклад, почавши YouTube-канал про продуктовий менеджмент, звісно, в якийсь момент звідкись почали виникати думки про те, що було б добре це монетизувати. Як можна це монетизувати? За рахунок навчання, скоріш за все, тому що аудиторія продуктового менеджменту, вона досить вузька і навряд чи в нашому сегменті можна заробляти за рахунок, власне, монетизації YouTube. І, відповідно, окей, навчання. Насправді, я дуже довго жила з таким величезним шматком моєї голови, зайнятою цими питаннями. Я проходила різні навчання про те, як мені і з аудиторією працювати, і як методологію робити, і всякі такі речі. Але кожен раз щось не виходило. І я кожен раз поверталась до думки про те, що насправді я цього не хочу. Якщо відняти грошову складову, ну що виглядає так, що це можна класно монетизувати, я не хочу робити навчання. Не тому, що я не можу, а тому, що ось мені хочеться сказати талант, я не знаю, можливо, це якось зрозуміло, але те, що я вмію робити, і свою енергію, мені дуже хочеться направляти на власне результати, на ті продукти, з якими я працюю. І коли я постійно в голові собі займаю час питаннями, а можливо зробити якусь навчальну програму, або як мені розвивати блог, або мені треба підготувати якусь лекцію, щоб будувати особистий бренд і так далі. З одного боку, це відкриває дуже багато можливостей. І я дуже вдячна всім людям, які прийшли в моє життя завдяки YouTube-каналу і нашим колабораціям, різним подкастам і виступам. І мені, безумовно, це дало дуже багато, але частина з цих активностей точно була в ім'я якихось ілюзорних цілей, які насправді не були моїми. І в такій конфігурації, звісно, це мене більше спустошувало, ніж наповнювало. Відповідно, в якийсь момент я почала почувати себе занадто втомленою і не бажаючою ділитися, тому що не було зрозуміло на що. От, і ця вся епопея в моїй голові тривала майже 5 років, з 20-го року. Тобто, в якийсь момент якась одна можливість, за яку ми хапаємося і не встигаємо вчасно відрефлексувати свої кордони в рамках цієї можливості, взагалі, як це все розвивати, виходить, що може зайняти так багато ресурсу непотрібного. І не знаю, я не думаю, що це марна витрата часу, але якусь частину цієї енергії я б хотіла, щоб я інвестувала в щось інше. От. Але тепер принаймні я це знаю і можу собі в цьому признатися. Чим менше таких речей стає, чим більше мені вдавалось відрефлексувати, що ось це зайве, ось це я не дуже хочу, ось це якось не мечиться з тим, куди мені далі, тим легше мені ставало і тим більше ставало енергії і можливості відрефлексувати те, що буде далі. І це мені дало можливість зрозуміти, що моє там поточне професійне позиціонування вже не дуже відповідає тому, куди я хочу рухатись. І мені хочеться рухатись в більш глобальні і комплексні системи, певним чином розв'язувати такі, знаєте, непривабливі челенджі в великих компаніях, де все заплутано. Я зрозуміла, що мені це дуже подобається. І я знаю, що є люди, які не вірять, що в мене це вийде, і не вірять, що мені це підходить. Але, знаєте, в мене впродовж життя було кілька таких поворотних моментів. І в попередні рази я слухала авторитетну людину, яка мені казала, що Олена, та тобі буде скучно це робити. Олена, це не для тебе. У тебе не такий характер. Або Олена, люди цим займаються все життя, а ти тільки, типу, от зараз починаєш, навряд чи в тебе вийде. І знаєте що? Я вирішила, що цього разу в мене вийде. Попри те, що хтось в мене вірить, не вірить, не цим людям вирішувати, чим мені займатися в житті, правда? Тому, власне, ось цей час і можливість повідфільтровувати зайве дозволила мені прийти до таких усвідомлень.
Щодо цього каналу і взагалі щодо ведення блогу, теж я маю кілька тез, якими хочу з вами поділитись. І перша з них те, що воно точно того було варте. Я точно думаю, що не треба так багато інвестувати в техніку і всю цю історію, як це робила я, бо мені, в принципі, цікаво знімати відео, але мати якесь місце, де ви можете структурувати свої думки, ділитись тим, що вам цікаво, це дуже кльово. І якщо говорити про продуктовий менеджмент, це робить вас більш видимими. І зараз, там, наприклад, на LinkedIn багато можливостей, особливо якщо писати, ми коли пишемо, ми краще думаємо, ми краще структуруємо ці думки свої і виходить відрефлексувати свій досвід. Це допомагає і це дуже пришвидшує ваше професійне позиціонування, тому що там ви шукаєте роботу, наприклад, або вас знаходять якимось чином, про вас одразу будують уявлення по тому контенту, який ви робите, по тим темам, які ви висвітлюєте, і, відповідно, вам легше заходити в ті чи інші двері. Бо продуктовий менеджмент – це досить складна історія, складно шукати роботу, і насправді я навіть не уявляю, як це зараз було б мені, якби не все це, що я робила протягом останніх 5 років. Другий момент, що навіть якщо не дивитись на це там меркантильно з точки зору нетворку, якихось професійних можливостей, це дозволяє знайти своїх людей, і завдяки цьому YouTube-каналу в мене точно з'явилось пару знайомих, з якими ми підтримуємо контакт, і я дуже вдячна, що ці люди є в моєму житті, і що ми можемо поспілкуватись, поділитись своїми якимись переживаннями, або на якихось там івентах, коли вам є з ким поговорити завдяки тому, що ви робите. Теж це робить досвід нетворку більш таким збагаченим, я не знаю, легше заводити знайомства, ви можете про себе розповісти, до вас є з чим підійти, про що почати говорити, є такий topic-starter на базі вашого контенту. От тому це точно варто, і це точно мій encouragement для вас щось подумати про свій особистий бренд, але тут треба розуміти, що коли ви своє хобі якесь, наприклад, як ведення блогу, раптом у вас так само, як у мене, заплутуєте ще на професійну діяльність, то ви маєте розуміти, що ви жертвуєте своїм хобі в ім'я своєї професійної діяльності. Це не дуже прикольно. Тому я, власне, вирішила трошки розділити речі мої професійні, які впливають на мій особистий бренд, і це буде більше в LinkedIn, можливо, в Substack, я ще думаю з приводу цього.
А YouTube – це моє хобі, і тут я роблю по фану ті речі, які мені хочеться. От зараз мені хочеться розповідати про історії стартапів, мене це дуже надихає, мені подобається в цьому ковирятись, розбиратись. І я це роблю. Можливо, завтра я захочу щось інше знімати і буду якось це вплітати, додавати. Але, коротше, для мене все ж таки YouTube – це хобі, в якому мені хочеться давати собі такий творчий прояв і трошки розділити цю частину мене і мене як продакт-менеджера, бо коли вони разом, стає дуже багато, знаєте, обов'язків, оце обмежується. Я постійно думаю, блін, а оце на мене підписалися, від мене оце очікують, а ось це ось так я вже не можу сказати. Я так не хочу. Дякую, що були зі мною. Якщо ви хочете продовжувати бути зі мною, запрошую вас на мій новий канал, який називається Olena Loves Tech, де я розповідаю про технологічні продукти, внутрішню кухню і певні теми довкола цього, які допомагають працювати в такому середовищі, бути продуктивними. Мене зараз дуже надихає ця історія. Якщо мій канал вам з чимось допоміг, десь надихнув, я буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми історіями в коментарях, щоб це була така гарна історія завершення. От. Я вам хочу побажати ясності у тому, що ви робите, і сподіваюся, у вас ваші різні такі, знаєте, як це в дорогах називають, детур, об'їзди від вашої мети займуть трошки менше часу, ніж у мене.
Знаєте, я монтую зараз це відео, яке ви дивитесь чи подивились, і я реально розчулилась, мені так хочеться підтримати себе на цьому <laughs> всьому шляху і всіх складнощах, які виходить пройти. Мені дуже хочеться побажати вам підтримки і внутрішньої сили, і опори на вашому шляху, тому що, ну, очевидно, кожен з нас бореться з чимось своїм, і, ну, ці речі, з якими ми боремось самі, вони можуть бути неочевидні навіть найближчим людям. І я дуже хочу вас підтримати у цьому.